Друзі, всім привіт! Це канал Бізнес Прорив, я Олександр Штабура. Сьогодні ми знаходимося в Києві і ми відзняли крутезний контент. Інтерв'ю з Богданом. Це найвідоміша людина в сфері телеграм-каналів. Сьогодні був дуже насичений день, було дуже багато цікавих моментів, тому додивіться цей випуск до кінця. Погнали! Ти себе називаєш бізнес-коуч?
Інфоциган, як називають. Якщо зайти в TikTok, інфоциган, сто-двісті тисяч доларів отак віддати, типу, і тобі нічого не буде.
Тисяча людей в потоці, середній чек чотириста доларів.
Забираю вертольот за мільйон гривень.
Ти працював по найму взагалі?
Я служив.
Ми про що мріяли? Ми мріяли про те, от Київ, що мені подобається, тут можна такий крутезний контент знімати. Практикуюсь бути оператором. Може, колись я буду в такому ай к'ю бізнес-центрі. Відправляємо пацана.
А чи ти мовчиш?
Я не знаю, що тобі сказати.
Чому не на Б М В?
Та хотілося б, ти знаєш, <laughs> капець якийсь. Друзі, дивіться. Я, я не знаю, як я буду тут просто існувати. Ми хотіли, щоб це було затишно на чотирьох. До речі, до речі, четверта людина, це в нас записана моя дружина. <laughs> Але їй щось немає. А куди ж ми їдемо, друзі? Ми їдемо в Київ. І там будуть неймовірні випуски, тому що я запланував два випуски для каналу «Бізнес Прорив», два випуски для каналу «Бізнес по-українськи», для Вітька і Льохи куча роботи. Коротше, муа, просто пушечка. Коротше, ми про що мріяли? Ми мріяли про те, ми мріяли про те, щоб зустрітися, да?
Це, це все, дивіться, це все не знімальне обладнання, а тут <laughs> просто сплошне.
Ми мріяли про те, щоб зустрітися нашою командою. Дружина, пробач. Коротше, пацани, хавчика завались, випивки завались. Ми їдемо що робити? Працювати чи відпочивати?
Чи відпочивати?
Доброго раночку, ми вже в готелі. Зараз будемо снідати, а потім я піду <laughs> спати. Бо в потязі я взагалі не спав.
Як тобі, як, як тобі ранок цей?
Да, ранок, блін, пушечний. Мало того, що я почав засинати тільки під час того, як ми приїхали. І Льоха каже, що ти храпиш, блін, ти спав нормально всю ніч. Так, друзі, зараз ми будемо снідати, відпочивати, а потім їхати на інтерв'юшечку.
Так, друзі, маленький рум-тур по моєму номеру. Вітьок, давай. Отакий у мене маленький номер, затишний. Я зараз е, практикуюсь бути оператором. Ну, не супер fashion, але жити можна. Півтори годинки відпочиваємо і зустрічаємось тут на лобі і їдемо знімати інтерв'юшечку. Пока. Друзі, я неоднократно на цьому YouTube-каналі розповідаю, які інструменти та методики треба приміняти для створення свого товарного бізнесу. Але товарний бізнес – це не тільки маркетплейси, це і свій сайт, це і лендінг. Чим це зручно і круто для свого товарного бізнесу? Тому що завдяки лендінгу чи своєму сайту можна дуже швидко протестувати товар, котрий ви хочете продавати. І мені неодноразово пишуть особисті повідомлення: Саня, чи є в тебе люди, котрі займаються створенням сайтів чи лендінгів? І чи є в цьому сенс? І для всіх вас відповідаю, є можливість створити безкоштовний лендінг для тесту вашого товару. Що класно, не потрібно розбиратись в ніяких кодах, наймати програмістів, котрі коштують шалених грошей. Це все робиться завдяки конструктору лендінгів. Для мене дуже зручний конструктор лендінгів – це ел пі Mobi. Що для мене дуже важливо, він дуже-дуже простий. Ви просто обираєте готовий шаблон під ваш товар, змінюєте фото, текст та по бажанню додаєте свій домен. І що залишається? Запускаємо зовнішню рекламу. Для більш продвинутих товарчиків можна навіть під'єднати сі ар ем-систему та Telegram для отримання заявок. І що саме цікаве, в ел пі Mobi є безкоштовний тариф на один лендінг без обмежень. Друзі, все дуже просто. Посилання на цей конструктор в описі до даного відео. Переходьте. Так, ну що, друзі, ми зараз приїхали до Богдана. Зараз будемо брати інтерв'юшечку. Це буде скорочене інтерв'ю саме для каналу Бізнес Прив. А повне інтерв'ю ви побачите на каналі Бізнес по-українськи. Ну що, ви готові? Ми пішли. Всім доброго дня. Всім доброго дня. Привіт, Саша. Дуже приємно. Нарешті, нарешті познайомився.
Богдан, привіт! Ще раз дуже радий знайомству.
Привіт ще раз.
Ти знаєш, мені інколи кажуть, що ти як людина з телевізору. Ну, мені. І я саме зараз відчуваю те ж саме до тебе.
Угу. Дуже дякую, дуже приємно.
Дуже багато років знаю тебе, слідкую за тобою. У нас спільний товариш Іван Гуль.
О, знаю.
Да, дуже класні відносини з ним.
Зустрічався, зустрічався з ним недавно.
Я знаю, нещодавно ти приїздив до нього.
Да.
Тому мені вкрай приємно зараз бути тут. Я придивився тві-, всі твої інтерв'ю.
А, а бізнес не ти з Ванею запускав в Миколаєві зараз?
Я дуже багато про тебе знаю.
По нього?
Миколаїв, це з моїм кумом.
А, я понял. Коротше, у вас там, у вас там в Миколаєві все зав'язано, я зрозумів.
Він через мене, да. Да, да, да. Тому, блін, тисячу разів приємніше з тобою познайомитись. Ти знаєш, подивився твоє інтерв'ю, дуже багато знаю. Вчора навіть розповідав своїй дружині. Стільки фактів, просто капець.
Угу.
І на основі цих фактів хочу тобі сьогодні задавати питання.
Давай.
Давай ти розкажеш про себе трішки, що я знаю про тебе. Що ти найвідоміша людина в телеграм-каналах для мене, сто відсотків. Нікого так медійно немає, як тебе. І ти власник чи не найбільшої мережі телеграм-каналів, по-перше. По-друге, власник найбільшої біржі телеграм-каналів по продажу. Також ти людина, котра виступає гарантом при продажі, це найдовіреніша особа в цьому плані. А також ти батька дівчинки, да, доньки.
Ну, це, це класно, що ти підмітив. Я думаю, не підмітиш, а я ще добавлю.
Да.
А ти...
О, та я, я знаю, і знав, що ти це скажеш.
<laughs>
В тебе бі ем дабл ю ікс сім, я обожнюю бі ем дабл ю. В тебе будинок шикарний. Ти взагалі проста, класна людина. Може, щось я ще опустив?
Та ні, ні, вроді би все ти сказав.
Да?
Ну, в мене не найбільша, на жаль, на даний момент сітка в телеграм-каналів.
Супер. Ну, майже, майже.
Ну, одна з топових, да, да, одна з топових.
Ти казав в одному із інтерв'ю. Супер. У нас канал про бізнес, бізнес-прорив і бізнес по-українськи. На двох каналах вийде це інтерв'ю. Скажи, будь ласка, з чого ти починав? Ти працював по найму взагалі?
Я служив до...
Це, я знаю, два роки.
Да, ні, я не два, ну, типу, ще все життя, грубо говоря. Я після дев'ятого класу пішов в військовий ліцей, потім військовий університет, це теж служба рахується, і потім вже два роки служив.
Угу. Угу.
Тобто, по факту, це вся робота по найму була.
А, це все робота по найму.
Повністю, да.
А як ти прийшов, в принципі, як ти подумав, що треба займатися підприємницькою діяльністю? Тому що це ж хтось мав підсказати, чи десь ти побачив.
Із того, що почав, це я попав в, так ми називали її секту, не секта, це ем ел ем-бізнес, називається Star Life MetLife, страхування життя, і там, типу, ну, в мене я досі проплачую той поліс, але саме круте, що там класні навчання були.
О. Угу. Знаю таку тему.
Тобто ми приїжджаємо на навчання, і там, типу, вони в своїй там методичці, що ви маєте з нами працювати, але дуже класно пояснюють про бізнес, чому це набагато краще, ніж там працювати на когось.
Да. Да, да. Це школа прикольна.
І там заставляли нас, ну як заставляли, мотивували читати книжки, мотивували таке оточення, де всі говорили про заробіток, якось звідти воно пішло, і вже я потім Ми попробували через ВКонтакті знаходити людей, яким будемо продавати поліси страхування життя, потім я пробував качати групу ВКонтакті. І отак воно, коротше, все пішло звідти.
Mm, да, да, да. Ну, ти спочатку контакт качав там і рекламу, да, там запускав.
От. Ну, я злив гроші всі там. Ну, типу, всі гроші там злив.
О.
Тоді ще був ВКонтакті був не заблокований, щоб там...
А як ти прийшов до Телеграму? Тому що, в принципі, тоді, це ж дуже давно було, він тільки з'явився майже.
А з... з... Так, ну, злив всі гроші ВКонтакті і сказали, там немає, і кажуть, появився Телеграм, це типу як канал ВКонтакті, тільки там десять років назад.
Да.
І, типу, там не треба, там не треба набагато менше бюджету.
Угу.
І попробував, і отак з того часу пішло крутитися.
Як ти вважаєш, що буде е, з новосними каналами? Тому що зараз вони на хайпі, зараз вони цікаві, а до війни не так вони були цікаві.
Угу.
Е, що буде далі з ними, коли закінчиться війна?
Мені здається, е, мене таке саме питання, я просто тобі кажу, таке саме питання мене задавали після виборів Зеленського.
Угу.
От зараз вибори прийдуть, все, ну, ну куди, кому ті новосники треба будуть? Другий раз сказали, ну, ну вибори це ж не хайп, от, а от корона, коли канали на короні виросли, от коронавірус, все, ну от, ну, хто буде читати новості після коронавірусу?
Постійно є якісь тема, да?
Хайпи і теми новосні, от що-що, новості — це вічний томат.
Якийсь хайп.
Понятно, ухвати будуть менші, заробіток не знаю, чи буде менший, тому що дуже багато рекламодавців стає в Телеграм заходить, і якщо буде більше рекламодавців, то навіть якщо впадуть ухвати, все рівно більше, більше буде заробіток. Тому не впевнений, що заробіток впаде. Розвивати нові проекти буде набагато тяжче, коли не буде там таких, бо зараз новинні канали качаються від хайпів. Типу є якісь собиття, під нього закупається реклама, навіть там, ну це негативно, але так є.
Ну да, да, да. Ну, звичайно.
Сьогодні вибухи, ну там сьогодні у нас по Україні ракетний обстріл. Я не кажу там закупати під ракетний обстріл, але ухвати в всіх каналах будуть вищі десь на відсотків тридцять. Тобто, якщо це буде через тиждень і буде все спокійно, ти не зможеш навіть фізично охопити такі, таку кількість населення, як ти зробиш сьогодні-завтра. Бо після обстрілів завжди всі читають новини, а що, де і як.
Ну да, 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 звичайно.
Тому е, новинні канали будуть жити, остануться канали, які будуть заморачуватись контентом, вони остануться, просто в них буде більше людей читати.
Ну, звичайно.
Але заробляти новинні канали все рівно будуть.
Богдан, проведи, будь ласка, екскурсію. Я знаю, що в тебе тут не просто співробітники.
А... Да.
<laughs> Хто ці люди?
Це люди всі байери. Є Влад Водій, це головна, головна у нас особа.
<laughs>
Байери і співвласник Олег з одної агенції.
Мгм. Супер. А я знаю, що вони в тебе колишні учні, зазвичай в тебе співробітники. Не всі, <laughs> звичайно.
Не, не всі. Так, а хто вчився?
Не всі.
Так, от Ваня, Ваня, Вова не вчився, ну він теж там зав'язаний на чек-листу був, і Арсен, він з Олегом паралельно там, Ну, типу, Олег вчився в мене.
Ого.
А, Олег вчився, і там Арсена потягнув за собою вже, тобто, грубо говоря, так.
А які критерії в тебе? Як ти, от в тебе був учень?
Ні, ні, ми зараз останній раз, як набирали, ми просто заповнили форму серед учнів, типу, ви можете заповнювати, хто що робив, і там, грубо говоря, хто на найбільший бюджет закупав рекламу, то того, той основний, да, тобто, людина має бути креативна і закупати гарну рекламу.
Угу. То, то, той топчик?
Закупати гарну рекламу знайти дуже легко, ну як дуже легко, типу, можна навчити людину, а то, що ми говорили про креатив, це набагато тяжче. Тобто, щоб людина могла сама придумати якийсь креатив.
Ну, да, звичайно. Ну, співробітник — це не тільки, да, показники, а це і як він тобі імпонує.
Ну да, у нас всі люди, типу, така компанія, це те, чого я там раніше, напевно, не розумів, що от людям має бути комфортно разом, і щоб ніхто не випадав, і от, да, типу, грубо говоря, люди мають бути по тим якостям, які там закладуються в компанію, в співвласників, відповідати друг другу, і тоді у вас буде класний колектив.
Да? Да. Як ти думаєш, для тебе це в першу чергу, коли тобі імпонує людина, а потім вже математика показника роботи?
Я, я б так сказав, якщо в офісі, да, якщо вона десь in-house і працює з дому, то, в принципі, вона може бути трошки не входити.
Ну.
Але навіть у нас були приклади, коли ми брали байерів, які працювали вдома, але він погано спілкувався з клієнтами. А люди, які там, байер, коли спілкується з клієнтом, в адміні, в, вони, типу, в них якби, типу, тоба, там, тимобог.
Mm.
І вони думають, типу, як бути від мене. І вони кажуть, дивись, як ви там спілкуєтесь з клієнтами.
Угу.
Тому ми їх зразу вибирали. Навіть на інхаусі вони можуть творити діч.
Так, все, щоб була атмосфера класна. Окей, де Sony PlayStation?
У нас немає ні кальянів, ні Sony PlayStation.
Ні, ну кальяни я взагалі проти.
Ні, ми, ми, ми не арбітражна, <laughs> ми не арбітражна команда поки що. Е, а Сонька була у нас на один день, да?
<laughs> Що, не пішло?
<laughs> От. Ні, в нас такого немає, пацани там їздять собі десь контру і грають. У нас, на жаль, з часом поки не так багато, я і граю там після дванадцятої ночі, деколи вдома.
Ну, ну.
От. А так, да, в нас такого немає, як Соньки в офісі поки.
А корпоративи якісь?
Корпоративи є.
Друзі, я завжди вам казав, треба працювати з найкращими, треба обслуговуватись у найкращих. І до цих найкращих входить компанія ProfiPack, з котрою я працюю вже багато років. Я постійно її раджу. Не просто так, тому що все, що ви бачите, стрейчі, всі ці пленки, все це товар ProfiPack. Вони дуже якісно обслуговують. Друзі, в них дуже швидка відправка замовлення. І це дуже круто. І що мені більше за все подобається, те, що в них є суперський сайт, котрий ви бачите на екрані. Тут є коробки, стрейч-пленки, пупирка, дуже велике різноманіття товарів, і вам ще й порадять, що краще взяти. Отже, друзі, якщо ви відкрили свій особистий склад, ви хочете якісно запаковувати ваші товари і щоб клієнти отримували якісний цілий товар, друзі, звертайтесь до компанії ProfiPack, це дуже класна компанія, раджу. Всі дані в описі до даного відео. Друзі, працюйте тільки з найкращими.
А, на вашій біржі, я знаю, мені просто розповіли, не, нерідко, часто кидають людей.
Да.
Що з цим робити? Чи працюєте ви над цим? І мене попросили запитати це.
В, в, давай, в якому смислі кидають людей?
А я, я так зрозумів, ну, як мені пояснили, кажу, задай питання, а що а, вони хочуть придбати, мабуть, там гаранта може не використовувати, ну, я так думаю.
Дивись, вчора, вчора пише мені людина, ні, позавчора, я ще скрін в біржу кидав. Каже, у вас на біржі продається канал. Я написав власнику, хотів купити, він мене кинув.
Угу.
Кажу, показуй.
Да, да, да.
І каже, ви мені вернете гроші? Я кажу, розказуй, показуй. В чому смисл? Він пише йому, давай напряму, без гаранта, бо йому там жалко заплатити там, чотири відсотки заплатити.
Да. чотири відсотки десь, да.
Він каже, давай я тобі, він каже, ну кидай мені п'ятдесят відсотків предоплату, потім я тобі передаю канал.
Угу.
Він, типу, ви оціми діями, коли ви людині наперед кидаєте гроші, ви самі мотивуєте його кинути.
Да, ти, ти казав інтерв'ю, да. Він такий, а навіщо? У мене канал є, як ти кажеш, гроші є.
Да, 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 типу, грубо, він сам йому привів гроші, сам змотивував його кинути його на гроші, і все, ти його, каже, йди нахер, удалив, і все. Якщо ви не користуєтесь послугами гаранта, тому чого ви мене звинувачуєте? Типу, ви ж не через мене провели, ви напряму.
Ну, да, да, да.
Або друге, коли підроблюють мій е, аккаунт, саме популярне це тумобог, роблять одну букву в моєму імені міняють, ставлять мою аватарку в опис і йдуть в когось там, забирають канал.
Да, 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 ти казав, да, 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 да.
І теж до мене прибігають, кажуть, мене от кинули. Кажу, ну так ти ж винуватий, ти не...
А інших способів немає кинути? Просто.
Ні, ні, все, все, це, це, це два. А ще є спосіб, це, напевно, теж самий головний. На біржі виставляються всякі канали. Не завжди, типу, дивляться на каналах, щоб не було меток, меток сервісів аналітики, але зараз, типу, якщо помудритись, можна гарно підкручувати охвати, перегляди.
Mm-hmm.
Треба вміти правильно аналізувати канали, тому що коли ви зайдете на біржу, і там є описи каналів, і там буде все про кожен канал дуже гарно розписано, скільки він приносить, що він там купається за два місяці і так далі.
Да, да, да.
Ваша задача розібратися в цьому так, щоб ви розуміли це прям... Ви заходите в сервіс аналітики і бачите, він каже, канал приносить там двадцять тисяч в місяць. Ви розумієте, в нього ціна там тисячу гривень. Ви заходите в сервіс аналітики, бачите, в нього було п'ять реклам в місяць. Ну не може бути двадцять, може бути п'ять.
Да, да, да. Ну, ти все це на курсі розповідаєш, я пам'ятаю.
Типу, да, то есть тут можна, якщо ви навчитесь правильно аналізувати, то ви будете розуміти, де правда, де неправда. От вам треба навчитися аналізувати канали, і тоді точно там більше ніяких варіантів немає.
Ну, я не міг не задати це питання. Но в майбутньому ще будуть деякі незручні питання, щоб не дуже...
Ні, так а це зручне так це, це, це навпаки зручне питання, яке треба людям доносити і показувати.
Да, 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 це круто. Ну, щоб не дуже солоденько все тут відбувалося, трішки якісь от такі каверзні питання.
Да.
Чи залишились в тебе мрії? Тому що в тебе класна тачка, у дружини класна тачка, в тебе шикарний будинок, все це бачив в інсті, в тебе ем, ти реалізував себе як бізнес-коуч, в тебе канали.
Там, там мрій багато, знаєш.
Про що ти мрієш?
Ем, щоб так мріє, знаєш, зробити так, е, вийти на той дохід. Я б так, спочатку мрія вийти на дохід, того що я б сказав би так, коли ти фінансово закрив свої проблеми всі, ти можеш там планувати, що хочеш, і бути, що хочеш. Перше, це заробити грошей, там визначення багатий мені сподобалось людині, це людина, яка може оплатити операцію, любу операцію любому члену своєї сім'ї в будь-якій країні світу.
Угу. Угу. Да. Будь-якого так, да.
Угу.
От, типу, от, ну це, мені здається, коли ти можеш там сто-двісті тисяч доларів отак віддати, типу, і тобі нічого не буде.
Легко, да. Це круто.
От, вийти на такий дохід і потім вже реалізовувати якісь не мрії, а хотілки. От колись теж проходив якесь навчання по фінансовій грамотності, і там було завдання написати сто хотілок.
Угу. Я знаю, да.
Хотілка це може бути від того, що ти можеш там каву арабіку на якійсь там зерні попити, до того, що ти хочеш на вертольоті літати.
Да.
От в мене є цих сто хотілок, там десь сорок вже закрито. Це я їх писав там в дев'ятнадцятому році, ну є ще шістдесят.
Угу. Да, да. Ну круто.
Тобто там є, типу, і от ці хотілки хотілося б реалізовувати.
Круто.
Тобто там може бути там дом на берегу моря. Да, там не жити, але він тебе є, прикольно.
Да, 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 да.
Да? Типу, і таких багато. Тобто це вже не мрії, це хотілки, типу.
Ну, це, це круто. Ну, хотілки, мрії. От я мріяв про B M W ікс п'ять і обклеїти, воно здійснилось.
Да, да, да. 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 А в мене в хотілках була B M W ікс шість M, таку, як я дружині купив.
Да?
Це я свою хотілку <laughs> реалізував через дружину.
А як ти вважаєш, зараз таке поняття не на часі? Типу, хотілки закривати і тим паче це показувати.
Угу.
А ти як вважаєш?
Я скажу так, в мене, типу, в мене гроші ці лежали, і вони можуть лежати е, і бути в мене. Те, що гроші в когось лежать в нас вдома, там в подушках, це дуже погано. І для економіки країни. І коли я ці гроші купив машину, я купляв офіційної Баварії, заплатив податок, то для країни вигідніше, щоб я купив цю машину, заплатив податок.
Угу. Да. Да.
І я морально собі не можу дозволити купити машину просто так. Типу, ну, морально мені тяжко в Інстаграмі показати, що я собі купив машину.
Угу.
Я коли собі ікс сім купляв, я купив одну машину на зе ес у. І коли купляв дружині машину, теж повністю купив, оплатив одну машину на зе ес у. В суботу ми будемо її знімати, в сторісах знову покажу.
Клас.
Тобто, типу, для мене таке, е, от маска така йде, я беру собі машину собі.
Компенсація.
Ну, типу, понятно, що це условно, неправильно, але для себе компенсація.
Ну да, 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 да.
Одну машину в сім'ю, одну на фронт.
Ну, ну це круто.
І отак два рази вже, типу...
Хто, хто може цим похизуватись? Багато людей? Ну, не багато. Це круто. Що ти перше хочеш зробити, коли закінчиться війна? Чи є в тебе таке от, блін, от закінчиться, я от...
Ну, перше, в мене там є вже три бутилки, от дві шампанським, одне з віскі, яке мені да, дві, дві військові передали, одна з Бахмута і, і Соледар, і одна там, коротше, дуже колекціонна, коньяк, який був вирощений в дев'яносто першому році, такий всього одинадцять бутилок, теж це все, там, коротше, на, на День перемоги там напитись вже сильно треба буде.
О, мені здається, у багатьох таке. Коротше, напитись, перепитись. Да, це точно. У нас теж з самого початку війни стоїть там віскі якийсь, брат каже, ну коли, коли ми його вже вип'ємо?
Ну, да.
Я говорю, треба чекати.
Ну, типу, такого, що там, що, знаєш, перший день закінчується війна, і ми десь там їдемо. Ну, такого не планували і не мали, хочеться, щоб просто закінчилось. Ну, не плануємо. Нічого таких масштабних планів немає.
Так, у мене є маленький сюрприз для тебе, маленький подарунок. Я виробник горіхової пасти.
Серйозно? Я не знаю.
Да, я під час війни е, купив цей бізнес, і він маленький, ще не просунувся, але натуральний продукт.
Клас.
Оце в нас фундук паста плюс бельгійський молочний шоколад.
Клас.
Це найсмачніша паста, котра от просто в нас є. І я хочу, щоб ти її скуштував і кайфанув.
Супер. А я зразу запишу це, що ми знімаємо сьогодні інтерв'ю, і мені подарили таку пасту. Я вам потім її ще покажу.
Клас. Клас.
Богдан, я дуже тобі вдячний. Я настільки хотів з тобою познайомитися, що я прям аж отак от їхав.
Дуже приємно. А мені дуже приємно, що видно твоє оце відношення. А я думаю, ну блін, а що тут такого? Ну я собі живу, ти, типу, ну чого ж такого?
Ні, класно.
Ну, ну типу, чи...
Я бачив, Ванька з тобою там спілкується, думаю, ну коли я вже познайомлюсь? Тому дуже вдячний. Я, я думаю, що було цікаве інтерв'ю.
Да, цікаво, відкрито, душевно, і це, напевно, головне.
Е, да. Я старався, щоб не було повторів, бо інтерв'ю багато, і хочеться бути більш оригінальним.
Угу.
Тому дуже тобі дякую за класну, цікаву інформацію, за інтерв'ю.
Все, дуже дякую. Я впевнений, що нам буде що нарізати в TikTok.
Да, сто відсотків.
<laughs>
Друзі, отак виглядає успішний успіх. М-м. Ви думаєте, що це все тачки, ресторани, все це про успішний успіх? Ні. Це пузата хата. Дуже смачно, дуже класно. Реклама поки що безкоштовно. Але зверніться до нас, і ми обов'язково запилимо класну інтеграцію, і ви заробите собі клієнтів, а ми заробимо гроші. Ну, що вам хочу сказати, що невеликий у нас бюджет на відрядження, і нам доводиться просто їсти навіть поза, пузатій хаті. Нічого тут такого немає. Тобі смачно?
Дуже.
Дуже. Вітьочек, тобі смачно? О, все. Всі задоволені, і я задоволений також. Зараз ми поїмо і поїдемо в кав'ярню, і будемо зустрічатися з людиною, котра також хоче, щоб ми взяли в неї інтерв'ю, але це вже на майбутнє. Хочу дати зворотній зв'язок стосовно інтерв'ю з Богданом. Настільки приємна людина, настільки це було кайфово, настільки він розкрив всі ті теми, котрі я підіймав, і я себе відчував легко, і він дуже органічно виглядав на камеру. Я вважаю, що це топовіше інтерв'ю, всім вам сподобається, і повний випуск, повне інтерв'ю буде на каналі «Бізнес по-українськи». А тут ви побачили зараз маленький шматочок його. Так, і знову всім привіт. Ми, коротше, не перестаємо працювати. Ми вже познайомились, Олексій, я Олександр, якщо ви знаєте. Так, ми з вами зустрілись для того, щоб поспілкуватись стосовно інтерв'ю. До речі, ми в Тіктоці списались. Тікток працює, знаєте, там навіть на пользу.
Дивно.
Да, це дуже дивно, тому що зазвичай там тільки хейтери. <laughs> Сплошний хейт якийсь.
Ну, вони е, наш двигатель прогресу.
Да, це, це точно. Це точно. Що б ви хотіли, в принципі, що у вас є на зараз?
Слухай, ну, е, в мене є дуже багато чого. Тому що, по-перше, в нас є і свої кав'ярні, і ми дуже багато кав'ярень тих відкрили взагалі і в Києві, і не тільки в Києві. Е, кав'ярні були і великі, і маленькі, і дешеві, і дорогі, і вони закривались, відкривались, продавались. Е, і в мене є і статистика і наша, і клієнтська, плюс паралельно ми займаємося і кавою, і обладнанням. Тому в цілому я можу відповідати на будь-які запитання.
Це, це під ключ, да, я, я розумію.
Да, да, да. О, ну бачиш, як написано. Хочеш таку кав'ярню, ми, команда професіоналів, допоможемо тобі її реалізувати.
Ага.
Тому
Коротше, я так розумію, що ти більше зацікавлений франшизи продавати. Да?
ні, ми не продаємо франшизу.
Ні? А, не продаєте франшизу?
Ні, у нас немає франшизи.
Це де окрема тема для іншого, знаєш, можливо, відосу, типу, але якщо ми кажемо про що я можу розповісти, то на будь-які запитання, які є там в підписників,
А, ну, скільки, скільки в тебе кав'ярень в Києві твоїх?
моїх три, вони не в Києві, вони в передмісті.
А, передмістя.
Так.
А, ага. Тут одна, а тут дві.
Тут дві, ще одна трошки далі, і одна є ще глибше в передмісті.
Ага.
Ще далі.
Все, зрозумів.
Дві маленьких, одна велика. Ну, відносно, це велика, типа.
Ага. Я так розумію, ти хочеш, щоб більше людей дізналося про твої кав'ярні?
Та ні.
Да? А в чому тоді мета?
Дивись, так само, як в мене в Тіктокі, моя мета – це застерегти людей від е, оцих враження, що кав'ярня – це легко, бюджетно, і вони будуть косити мільйони, і все супер просто. Ну, тобто я не хочу, щоб відкривались люди просто отак от, типа, відкрились, е, спо...
І втратили гроші.
Да, і втратили, по-перше, гроші, по-друге, вони частково нам шкодять, тому що, знаєш, от відкрилась одна класна кав'ярня, вони роблять все супер, все правильно, класно, навколо них відкрилось шість е, непрофесійних кав'ярень, і люди просто розтягли всю аудиторію, і виходить, що і сам не ам, і другому не дам.
Угу.
Я хочу їх застерегти, щоб такого не відбувалося.
А, як би ти хотів би, щоб це виглядало? Ми можемо показати точку, показати, що з чого складається, скільки вкладень, і розповісти, що треба робити, що не треба робити людям при відкритті.
Угу. Можна і так. Можна, можна. Ми, ми, ми могли б, якщо в нас буде якийсь охват, ми можемо показати їм якісь а-ля прев'ю, да?
Чи вони можуть...
І хай вони скажуть, типа, які болючі в них є запитання, і ми конкретно по ним пройдемось. Плюс можемо взяти, наприклад, три різних проекти, маленький, середній і великий, плюси, мінуси, болі. Бо у мене, наприклад, от, один із таких основних цікавих моментів – це люди дивляться на велику кав'ярню, кажуть, блін, я хочу велику кав'ярню, тому що вона більше заробляє. А по факту ні, бо моя менша заробляє більше, ніж е, більше. Тому
Ну, ну да, ну якщо правильно підійти, звичайно. І будемо планувати частіше приїздити до Києва, теж брати різні інтерв'ю.
супер, супер. У нас тут інформації вагон, тому приїжджайте, поділимось.
Тому, да, да, домовились. Тому поп'ємо зараз кавки, посидимо, поспілкуємось. Фу, друзі, нарешті цей день закінчився. Це був неймовірний день, неймовірний гість. Ви знаєте, я настільки надихнувся відкрити свій телеграм-канал, переїхати до Києва. Просто таке було спілкування крутезне, а ще й в кінці випуску таке знайомство з Олексієм, ну просто клас. Знаєте, я кайфанув і готовий йти відпочивати. А завтра знову інтерв'ю, а також подкаст з моєю участю. Це буде кайфово, але треба відпочити і набратися енергії. До побачення.